Так, друзі, Бобік здох. Розсипався підшипник на щеплення. Повноцінне щеплення на корзині. Тут, тут в мене стоїть вісьмірочна ступиця. І розсипався підшипник. І будемо будем його будемо ставити нові. Я трохи змінив конструкцію і зараз розкажу, як і чому. Друзі, хто буде робити таке щеплення на саморобний, на саморобну техніку, міні-трактор, е, наприклад, на вісьмерочній ступиці, немає різниці, вісьмерочна чи якась інша. Ставте в кінці після шківа підшипник опорний. У мене такий на двадцятий вал, тому що летять постійно тут підшипники. Постійно місяць часу підшипників нема. Це, друзі, можна замітку, на сто процентів ставити тут підшипник. І все буде добре. Тому що я зробив, вроді все було добре, а, а почав їздити і такі проблеми. Так що, щоб ви не, не попали на такі самі проблеми, переробляли, краще зробити зразу і надійно. Це є щеплення повноцінне. Маховик від класики. Ну і ступиця у нас йде вісьмерочна ззаді. Стояв такий, такий стояв фланець виточений перший. Ну і стояла ця гайка. Тут шків стояв.
Постійно летіли підшипники. Місяць-два. Перший раз, як я зробив, я від'їздив з рік. Потім почало сипатися. Постійно підшипники. Не хотів я виточувати такий вал. Е, придумав таку річ. Замість цього гайки виточили таку мені приблуду, тут всередині була різьба. Я закладав сюди шків. Тут я закручував. Шків законтрагаював, от воно було так. І надівав підшипник. Почав, почав надівати підшипник, тому що два реміння на шківу і постійно летять підшипники. І це мені приблуда відкрутилася, з'їла різьбу. І шків розбило. І вирішив виточити новий фланець. Ми на цьому новому фланці ми вдіваємо шків на шпонку, все окей. Кручуємо гайку одну, другу законтрагаюємо. Одна друга є менше, тому що не вистачає місця, дуже мало. І отак. Так має бути. Так що склав щеплення повністю. Профіль Б. Підшипничок. Надіємося, що більше такої не буде проблеми. Таке є.
Таке щеплення. Поставили реміння на коробку. Ще лишилося генератор і гідравліка. Зараз будемо ставити переднє місце. Зараз прикручуємо мотор на планках. Нажаліємо чотири болта, які будемо затягати. Тут у нас, у нас тут теж є гуми на таких подушках.
Так, все ми скрутили тут. Пасинг, генератор, шків, все позакладали. Будемо зараз пробувати заводити. Кардан. Кардан вчепили. Все окей. Пробуємо зараз заводити.